Друзі, сьогодні в нас нове надходження. Це Nissan Leaf в білому кольорі з гарною батарейкою. 10 палочок з 12. Він без іржі. Всі ми знаємо болячки ліфів, особливо з Європи, з Норвегії. Немає нюансів. Красити нічого не треба по машинці. Гарні диски. Майже нова резинка. Такий він по кузову. Без нюансів, без царапин, без протертостей. Так він виглядає. По арочкам. Дуже розпространена болячка в них, але бемс, тут нічого немає. Порожки цілі, стики також цілі. Такий він по кузову, без нюансів. По салончику зараз покажу. Є підігрів руля, є підігрів сидінь, є такий підігрів. Не знаю для чого, але він є. Так, камера заднього огляду, салон в гарному стані. Зарядка є, все є. Приїжджайте, друзі, 13 рік, гарна тачка.